Сьогодні волонтери проекту «Допомога армії Тернополя», зібравши допомогу тернополян, зібравши допомогу всіх небайдужих, відправляються на схід, на підтримку наших військових. Реби, FPV-дрони, старлінки, продукти харчування, взуття, одяг, всі речі, які необхідні для обігріву наших військових, відправляються сьогодні туди. Тому дякую всім, хто долучився, дякую всім небайдужим, волонтерам бажаємо гарної, спокійної дороги, доставити успішно, передавайте вітання хлопцям, бережіть себе.
Дякую. Обов'язково. Дякуємо всім медпрацівникам другої клінічної лікарні, всім їхнім працівникам. Вони збирали колосальну суму, більше 200 тисяч гривень.
Центру первинної медико-санітарної допомоги.
Головному лікарю Медвідь Миколу Миколайовичу так само зібрав суму в районі 70 тисяч гривень. Все було придбано частково реби, цукорки, всі необхідні ті речі для наших захисників. І вже сьогодні, буквально на вечір, до 10-11 ми будемо на перших позиціях, вже буде все роздано.